Настав час змін. Відбулися збори Федерації легкої атлетики Рівненської області. Головне питання – обрання нового президента. Попередній очільник федерації Олег Машаненков перебував на посаді вісім років з дві тисячі шістнадцятого. Наразі чоловік служить в Зе Се У. Він прозвітував за пророблену роботу. На новий термін йти не захотів. На посаду очільника федерації претендували чотири кандидати. Це Ярослав Нечипорець, Ольга Земляк, Наталія Кроль та Валерій Дітлашок. Втім, останні свої кандидатури зняли на підтримку інших претендентів. Першою свою програму представила Ольга Земляк.
Як колишня спортсменка, яка вийшла, виросла з Рівного, знаю всі проблеми, знаю всі виклики, знаю всі труднощі саме легкої атлетики в нас на Рівненщині. Перш за все, це тісний зв'язок з бізнесом. Тобто я розумію недостатність фінансування від держави. Маю вже певні напрацювання, так як я є в бізнесі зараз, я знаю дуже багато е, представників цієї сфери, які готові, яким цікаво. І я бачила, як проводяться чемпіонати. Ну, чесно кажучи, кожного року це все було більш сумно і сумно.
Інший кандидат Ярослав Нечипорець наголосив, якщо його оберуть, то особливу увагу приділить біговим доріжкам на стадіоні університету водного господарства та природокористування. Також працюватиме так, аби об'єднати усіх легкоатлетів та тренерів області.
Я хочу зробити єдине, єдине хочу посприяти, не зробити, посприяти. Стадіон водного, водного університету. І друге питання актуальне – консолідувати всю, все цей корпус, тренерський, любительський і весь, щоб він був один як одне ціле. То, що працювала, як працювала федерація, тут було сказано, ну, багато. Були нюанси, були погано, були добре.
Заслухавши програми кандидатів, взялися за голосування. У підсумку п'ятнадцять представників віддали свій голос за Ольгу Земляк і лише четверо підтримували Ярослава Нечипорця. Одна людина не голосувала та один бюлетень виявився зіпсований. Відтак, чотири наступні роки Федерацією легкої атлетики Рівненської області керуватиме Ольга Земляк.
В мене є команда, і в мене найголовніше, що є, це є підтримка. Підтримка – це не лише Рівного, а й підтримка, як ми бачимо, ну, п'ятнадцять голосів – це представники з регіонів. Якщо зараз будемо знайомитися ближче, будемо заплановувати зустрічі, поїздки, тоді будемо вирішувати всі питання, які там є нагальними.
Присутні також голосували за віце-президента федерації. Цю посаду довірили Наталії Кроль. Начальник управління молоді та спорту Рівного Олександр Гребенюк зазначив, що починання нового керівництва федерації будуть підтримувати.
Будь-яка федерація важлива в спортивному житті міста, тому, тому що ми, як управління, ми працюємо в першу чергу з федераціями. І, то, співпраця, в принципі, з Федерацією легкої атлетики – це надзвичайно важливо. Здобутки непогані, труднощі, труднощі – це інфраструктура. І зараз ми дуже плідно намагаємось працювати в плані залучення якихось позабюджетних коштів.
Очільник змінився, чи зміниться стан справ у легкій атлетиці Рівненщини, побачимо незабаром. Нові керівники запевнили, зроблять усе можливе, аби повернути нашій області колишню легкоатлетичну славу. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ай ті ві Media Group.